Ти бачила? Ти бачила? Ти що, не дивишся?
Я з хлопцем переписуюсь.
Твій хлопець? А чого ти не говорила? <gasps> Ну, покажи фотки. Позитивний.
Це він Еверест той день підключив.
М. О, та він у тебе геймер.
Насолоджується грою без лагів.
М, Тут якийсь здивований.
Угу, він такої швидкості раніше не бачив.
М, Тут медитує. Слухай, я бачу, що йому дуже подобається Еверест.
Угу. Мені навіть здається більше, ніж я.
М. А що до цього все повидаляв? Розійшовся з кимось?
Невдалий досвід з бувшим провайдером. Давай дивитись фільм. Е, ти чого?
Я теж хочу Еверест.